Я вимкну двигун, щоб не приваблювати увагу, і зроблю так. Я його знищив, допомога в знищенні. І на цього бомбу скину. Попаду? Ні, не попав. Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді радянський літак І шістнадцять тип двадцять сім на прізвисько Ішак. Я його протестую в повітряних реалістичних боях і в танкових реалістичних боях. Ця модель озброєна двома двадцятиміліметровими шваками по сто п'ятдесят снарядів кожен і двома сім шістдесят два кулеметами ШКАС. Також він має в підвісах бомби і ракети. Ось, наприклад, бомби ФАБ сто. Тому приступаємо до огляду. Так, зараз ми забираємо очки відродження і вилетимо на І шістнадцять знову. Я сподіваюся, тут немає нікого такого розумного, як я, хто рішив обійти всіх зліва. Чи не так? Я ще б когось влучив. О, <laughs> я комусь стрільця радиста артилерію тільки що вибив. Класно я артилерію накинув прямо на точку Б тільки що. Я це на відео, звісно, не записав, але це значить, що на точці Б хтось є, як мінімум. Ага, тут куча противників. Я чую. Допомога в знищенні є. Ой-ой. Дуже зручно. Поможіть. О, мені вистачає на І шістнадцять. Ну що ж, я тут постою, половлю рожею снаряди. Який це вже був п'ятий, шостий? Я нікуди не спішу. Як тобі там зручно за мною ховатися? А, ти теж ремонтуєшся. Ну, зараз він додумається щось зробити, чи не так? Оцей, наприклад. Да, він додумався. А ні, це був другий. Я беру І шістнадцять і два фаба сотих. Спершу я б зайнявся літаками, а потім перейшов би на танки. Хоча... Ну, їх там дуже багато просто. Окей, я думаю, можна пірнути легенько. Тільки не дуже швидко. Не дуже швидко, бо в цієї штуки я не знаю, чи є гідропідсилювач е, цих самих рулів. Літак збитий. І уходимо звідси як можна швидше. Набираємо знову висоту. І залишився ж коже я і отой... Ага, і ще один, і ще два літаки там є, добре. Таку я бачу один танчик, який дуже хоче від мене отримати на горіхи. А ще я бачу два літачка. Я б не відволікався б на танчик, коли в мене є два більш пріоритетні літачка. Один, якщо будь точним, я зараз бачу. Ага, тепер другий помітив. Якщо їх там не три навіть. Окей, я йду на оцього літачка. Це Юнкерс. Можна зайнятися бомбардуванням. Там хтось палає. Бум, бомба пішла, я промазав.
Так, авіації ворожої я більше не бачу, зате бачу зенітку. Бачу зенітку, яка дуже зенітить. Я вимкну двигун, щоб не приваблювати увагу, і зроблю отак. Я його знищив, допомога в знищенні. І на цього бомбу скидаю. Попаду? Ні, не попав. Тільки, ну, попав. Чисто фізично. От результату це не дало ніякого, літак ззаді мене. Так. Літак. Зенітка? Не схоже. Лови. Літак збитий. Добре. Це літак? О, це літак дійсно. О, він збив навіть одного нашого. І я його збив. Я, звісно, планував знищувати танки, але це теж непогано. Бачу зенітку. Саму доставучу. Вимикаю двигун, щоб вона мене не чула. І роблю отак. Давай, знищив. Є. І ззаду нас один літак, який йде на нашого яка. Так, зачекай, зачекай, зачекай. Закрилок відірвався. Ну і добре, кому вони потрібні? Ти хто такий взагалі? Фатальний є. Ще одна зенітка? Ух ти. Багато вас тут. Ага, вон вона в кущах сховалася, думає, що непомітна. Але в мене закінчились гарматні постріли, і вона мене бачить. Тому я тікаю звідси. Головне змінювати напрямок руху, і вони зараз захоплять нашу точку, поки я тут граюся. І мій двигун вона знищила. Упс. Б Ф сто дев'ять. Ну давай спробуй. На-а. Так, закрилки в нього є добрі. От це він піді мною крутиться, я не можу зрозуміти. І ще в нього дуже добра маневреність і озброєння. Привіт. Ти хотів ззаду зайти, чи не так? Не зайшов. Так, твоя черга. Де ти дівся? Де він дівся? Я тут пам'ятаю двох літаків.
Бум. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тебе ще знищить вся моя команда, перепрошую. Його щас розірвуть на атоми. Так. Давай. Оп, я його збив. Чудово. Тобто, окей, я попрацюю по наземній техніці. Ну, як ви зрозуміли, в цій штуки дуже гарна маневреність і дуже гарне озброєння. Але швидкість у нього так собі. Я ледве-ледве розвиваю чотириста кілометрів за годину. Окей, Іл два теж дуже хоче отримати від П П О. Я думаю, вже можна. О-о, патрони закінчились. У мене ще зіб'є П П О, дивіться. Ну, допомогу хоча б дали. І пошкодили мене. Я можу приземлятися.